Мене звати.
Мене звати Світлана. Значить, я вболіваю за цих бездомних собак. Я дуже люблю їх, звісно, коти і собачки. Це моя стихія. На пенсії, значить, я вже е, тільки посвятила своє життя цим животним, тому що ніхто ніколи не обращає на них внимання. От, а <clears throat> я підбираю больних, покалічених теж, мені підкидають. От недавно теж підкинули. Приїхав на машині якийсь чоловік, ну то не чоловік, то нелюд. От, і вийшов з машини, подивився, чи в дворі нікого немає. Викинули мені троє котят, маленьких теж підкинули. То тепер я вже маю вдома двадцять з чимось котів і п'ятнадцять собак у дворі теж. І цим я займаюся ними, а ще помимо них займаюся вуличними собачками теж, яких кормлю. І треба щось робити. Треба в першу чергу їх стерилізувати. І це дуже добра ідея, що ви подали, Кузьміч, е, органі-, зробити притулки там. Я согласна теж, от, я можу приходити, дивитися там, підгодовувати там, що там треба зробити. От. Ну, можна підключити, може, і комунальний. Можна підключити, може, і комунальну службу теж, щоб допомагали теж там. От. І буде тоді все зовсім у-, по-другому. От. Подивитися можна, як роблять люди у Кодимі. От, і потім в Балті теж поробили все благодаря тому, що звернулись до громади, і громада вирішила їм допомогти. І вони зробили притулки, є там, значить, і дивляться за тими притулками, вже люди самі приносять їжу, і хто гроші, хто що, хто чим допомагає тим притулкам. От. Так що це дуже боляча тема, от, і треба з нею і, і щось робити, рішати цю проблему, щоб не було цих бездомних, е, собачок. От. Бог сказав, що любіть людей, а почули це тільки собаки, які люблять тих людей. От. І треба робити так, як сказав Бог. Пончик, Мотя, Пончик, Мотя, на. На, Мотя, на. Тут більше костей, чим чого, Пончичок, зараз я тобі дам.
А це що, вони перебивають кості чи що?
Я навіть не знаю, що вони, що це за фарш, Валя. Я взагалі такий фарш своїм не беру. Ну, тут більше костей, чим... Ні, нельзя їм таке брати.
Вдав...
Оце, оце я їм віддам. І більше, да, я їм не буду давати.
Вдавитися може, да?
Більше я їм не буду давати. Я беру їм шиї, кість крила, отаке. А це люди беруть оцей корм, я не знаю, як вони їх кормять, цих собак, цей корм.
З приводу необхідності е, притулку для безпритульних тварин. Та, я вважаю, що ем, притулок є необхідністю в зв'язку з тим, що тварини будуть поміщені в, для себе в комфортні умови. Це дасть змогу контролювати ем, ну, стерилізацію, вакцинацію і тварин із притулку, як вони доглянуті, їх скоріше візьмуть е, додому, тому що вже не, немає мороки із ем, стерилізацією, з початковими прививками. Е, все одно людина, яка буде доглядати за тваринами, е, вона буде знати характер, вона може описати е, людям, яким потрібна тварина, яка вона, ласкава, не ласкава, вона е, може бути з дітьми, чи вона буде хороший сторож, ну, охороняти, чи гавкати там. І ну, необхідність е, все-таки стерилізації не тільки самок, а і самців, тому що е, навіть якщо тварина стерилізована, вона знаходиться на вулиці, нікуди ніхто не відміняв її природу тваринну. Е, Собака – це хижак, і навіть якщо ой, ласкава, вона не кусається, ви її не бійтеся, собака здорова, і собака – це тварина, вона може налякати е, не тільки дітей, а й дорослих людей. І в притулку ну, все-таки вони не мають змоги збиватися в такі зграї, де ну, впливає все-таки зграя, психологія зграї. Це зовсім інша, як поодинока тварина, яка знаходиться сама в своєму вольєрі, вона доглянута, вона має підстилку, вона регулярно має їсти, вона регулярно має воду, а не час від часу, і вона не кидається, людин, тварина, яка жила на вулиці і перенесла голод, вона все одно от, бореться за виживання. Це важливо. І для утримання притулку я вважаю, що необхідно зробити благодійний фонд, того, що це все-таки людина скоріше перерахує гроші на рахунок, як дасть готівкою, щоб не було ніяких там підозр, що вони ділися кудись не туди. І ну, це підзвітність, це прозорість, це довіра. І на утримання. Я думаю, що так, що люди можуть і допомогти, хто хоче, прийти з дитиною, показати, все-таки при, привчити до гуманного відношення, до наших, до тварин, до братів наших менших, які нуждаються, які не можуть собі знайти пропитання.
Да, я як е, лікар е, готова допомагати, консультувати, надавати поради. Да? Як спеціаліст. Можна на мене розраховувати.